В жирний четвер по вечері. Пробачте старцеві, може, за простоту, але ця псальма, не звинувачуйте в сексизмі, чи, може, в якійсь там гендерній <laughs> нерівності, як то тепер кажуть. Бо, може б, якби дівка зустріла не діда, а молодого, може б, і дала йому напитися. Але той гріх перелюбу, який чинився нею, і ті діти, які були тільки на народження, але загублені задля дівоцтва і розкоші сьогосвітньої, це не тягар виключно дівочий, бо для відповідального чоловіка, як ще писав поет в шістнадцятому столітті, для жінки гріх малий її падіння, коли так мало сили її в мужчині. Тому прошу, вона є в різних наспівах по всій Україні. Це саме з Висоцького, отут, де Турківське О Т Г, з Карпат. Живний четвер по вечері, ходив Господь по всій землі, ходив Господь, ходив по всій землі. Ходив же він, жебруючи, своїх людей пробуючи, своїх людей, людей пробуючи. Ішов же він дорогою, здибав дівчає з водою, здибав Очами, дівче із водою. Дай ми, дівче, води пити, смажні уста закропити, смажні уста, уста закропити. Не дам діду води пити, смажні уста закропити, смажні уста, уста закропити. Бо та вода єсть нечиста, нападало склиня листа, нападало й та є склиня листа. Нападало, насипало, та ще й пилом навіяло, та ще й пилом, пилом навіяло. Сама сидівко єсть нечиста, у поле вода вся пречиста, у поле вода, вода вся пречиста. Сіми сидівок, а мужів мало, а ти з єдним шлюб не брала, а ти з єдним, з єдним шлюб не брала. Дівка стала, задумала, білі роки заламала, білі роки, руки заламала. Ой, стала, Сповідай мені, колись пан біг відпускай мені, колись пан біг, пан біг відпускає мені. Ще й два сини породила, в тій керниці потопила, в тій керниці, керниці втопила. Не спи, дівча, не лякайся, іди, де церкві сповідаєшся, іди к церкві, церкві сповідаєшся. Дівка до церкві приступає, єсе земля розступає, єсе земля, земля розступає. Святий Петре, святий Павле, озмет ключі пекельної, випуст душі, душі спасені. В тому храмі, де не один раз у цих колисках нашої перемоги проводжають героїв, якраз велику вагу має кожна душа, кожна душа, яка приведена на цей світ відповідальним батьківством. Тому що, зважте самі, в дев'ятнадцятому столітті, коли Україна роздерта, терпіла гніт імперій, але людність кратно зросла, і це стало основою відродження вже в двадцятому столітті. Тому дай Боже кожному з нас пройти цей шлях достойно і допомогти тим сім'ям, щоб нас таки було більше. Не знаю, просили вже кланятися. Я правильно зрозумів? Так? То так і робимо. Дякую. Слава Ісусу Христу!